Понад 150 років назад українці, поляки та литовці об'єдналися проти панування Російської імперії. Події 22 січня 1863 року увійшли в історію під назвою «Січневе повстання». За півтора року боротьби відбулося близько 1200 битв і зіткнень. І от за цей час Московія стратила тисячі людей. Щонайменше 38 тисяч засудили до каторги або заслання до Сибіру. Віддати шану борцям за волю нації вирішили у Київській фортеці. І у деталі далі в нашому матеріалі.
Покладання квітів під пам'ятним хрестом у Київській фортеці. Так починаються заходи, присвячені січневому повстанню та вшануванню пам'яті загиблих героїв. Саме на цьому місці розстріляли лідерів повстання.
Це була, мабуть, остання в історії спроба відбудови Речі Посполитої, ці, яка існувала в 17-х, 16-х, раніше ще століттях.
Роберт Чижевський, директор Польського інституту у Києві, розповідає про події, які ще у 19 столітті об'єднали народи України, Польщі, Литви та Білорусі.
Тут показати на повстанський герб, там рівно польський орел, литовсько-білоруська погоня та київський архангел Михаїл. І ця спільна боротьба проти Російської імперії, це, можна сказати, найкоротший опис цього повстання.
До вшанування пам'яті про полеглих повстанців доєднується і надзвичайний посол Литви в Україні.
Це були сміливі, вірні сини своєї батьківщини, а керівники повстання Константинас Калінаускас, Зігмантас Сіракаускас, які, до речі, поховані у Вільнюсі, у Литві. Вони були героями, що стали символами свободи. Гасло повстанців за нашу і вашу свободу сьогодні теж дуже актуальним, коли наші сестри, брати українці захищають свободу і незалежність своєї країни.
Тимчасово уповноважена у справах посольства Польщі у Києві впевнена, що радянська влада замовчувала правду про повстання.
Радянська влада дуже не хотіла називати це січневим восстанням, вони називали польським восстанням. І це робилось для того, щоб не підкреслювати те, що ми об'єднувались всі наші народи проти імперської влади, яка тоді знаходилась у Петербурзі.
Представниця музею «Київська фортеця» Оксана Новікова розповідає, чому героїв січневого повстання вшановують саме тут.
То була оборонна споруда, яку з початком повстання почали швидко перебудовувати на військово-політичну тюрму. А тут люди чекали на свій вирок. Тобто це, радше слідчий ізолятор. Дуже багато людей було етаповано в Сибір, в Усолье Сибірське.
Багато людей, на жаль, було страчено.
За жорстокий режим військово-політичну в'язницю Коси Капонір сучасники називали київським Шлісельбургом.
І ось сюди наливалася вода. Тут завжди була вода на підлозі. І, повторюю, тут ніколи не було параш. Тобто карцер був пустий абсолютно. І людина не могла ні сісти, ні прилягти, нічого.
А саме територія Київської фортеці дуже важлива, тому що Київ був сильно пов'язаним з повстанням взагалі. Він був сильним осередком університетським, багато повстанців, які потім воювали на інших територіях, навчалися тут на університеті, як і потім багато повстанців тут були ув'язнені на території і, на жаль, страчені. Тут маємо, наприклад, Владислава Падлевського. Він воював біля Бердичова і був страчений тут, а його син воював на території сучасної Польщі і був страчений в місті Плоцьк.
Народи України, Польщі, Литви знову об'єднані, як ніколи, у боротьбі проти російського імперіалістичного монстра. Разом вони і нині продовжують дякувати героям і працювати заради миру, свободи та волі своїх.
На жаль, ми цю боротьбу ще не закінчили, вона досі триває, але я думаю, що, так як сказав пан міністр з закордонних справ Польщі, пан Сікорський, це вже остання імперська війна в Європі. Я думаю, що це об'єднання, яке зараз наступає між нашими народами знов, воно допоможе тому, щоб це дійсно вже, щоб ми закінчили цю справу, яку починали ще в 19 столітті.
Лідія Коновалова, Максим Трясугін, Київ, 24.